Opel Corsa, 10 рік, з таким букетом проблемок. Найперше, скарга власника: не працює показчик баку. Тобто весь час на нулі, там пального є достатньо, а він весь час на нулі. Друга проблема: не працює ABS. Третя проблема: не працює спідометр. Показчик швидкості. <clears throat> Ну, я підозрюю, що спідометр не працює, тому що і ABS не працює. Зараз будемо, я вже тут сканую. Тут вже трохи хтось розібрав приборки. Очевидно, дивилися, чи приходить туди, о, сигнал від датчика показчика баку.
Так, сканувалась машинка. Дивимося, що у нас тут для початку в боді. Дивимося в блоці управління кузовом. Що у нас тут по стопу? Не було комунікації з приборкою. Тут по приборці, то, коротше, фігня, в принципі, ні на що не впливає. Так, дивимося по блоці управління двигуном. Так, получений правильний сигнал від ABS, получений правильний сигнал від Body Control Module. О, є у нас по датчику рівня палива помилочка. Є пропуски зажигання, третій циліндр. Коротше, куча всього. Так, і ще мене цікавить, що у нас в блоці приборки. Угу. Бачимо, що получені правильні дані від BCM. І причому помилка present, тобто вона активна, вона не стреться. Цікаво. Так, ну ми зараз тоді проведемо такий тест. Чи працює сам показчик в приборці?
Так, бачимо, що я можу ним управляти. Так, серединка. Максимум. Значить, в приборці все справне. В плані того, що справний сам механізм управління стрілкою. Так, зараз побачимо, чи є тут в даних якісь параметри. О! У нас тут є, в принципі, параметр 36-35 літрів. Тобто приборка бачить рівень пального, але не відображає його по якійсь причині. Скорше всього, що причина через те, що вона не має нормальної якоїсь комунікації із блоком BCM. Так, я вирішив зняти тут з приборки, подивитися, яка тут система. І тут просто є плюс-мінус і каншина. Коротше, тут 4 чи 5 дротиків. Тобто тут не приходить сюди на приборку <clears throat> фізичний аналоговий сигнал від датчика рівня палива. Він тут приходить по цифровій шині, я так розумію, від BCM. І судячи по тому, що приборка бачить 35 літрів, він тут приходить. Так, будемо розбиратися далі. Дивимося, що тут у нас в ABS. В ABS ми бачимо обрив цепі передніх двох датчиків. Так, думаю, мабуть, варто почати з ABS. Так, продовжимо з ABS. Машинку зняв підкрильник, щоб добратися до проводки, бо бачимо, що датчик тут стоїть новий. Як на правій, так і на лівій стороні. Тут я пішов по проводці і вирішив просто потягнути за оцей от провід, розкрив гофру, легенько потягнув і от таке от в мене в руках лишилось. Ми бачимо, що тут цікаво, вони не згнили, ці провода.
А їх так якби хтось перегриз, перетер. Дуже інтересно. Тепер ще знайти, бо той другий кінець десь там заходить в крило. Коротше, порозбирав я тут трошки фільтр. Думав, тут десь проводка заходить, а вона, виявляється, заходить ось там під жабо двірниками. Тут, якщо придивитися, ми побачимо таку цікаву картину. Вон там. Пробую показати. Ринк. Блін, погано, погано видно. Ось. Ми бачимо, що коротше, що та проводка, вона там перегризена чи мишами, <laughs> чи ким. І тут, на тій стороні, ми пам'ятаємо, у нас помилки по правому і по лівому датчику. І тут у нас така сама картина. Така самісінька. Коротше, так само тут загризена проводка гризунами. Будемо відновлювати. Ось так тут виглядає все під жабо. Бачимо, тут була трапеза обідня і тут. Ну, смачного вам, гризуни. Без вас би був без роботи. Ось так от відновив одну сторону вже. Спаяв термоусадку клейову. Тут просто заізолював, де була ізоляція просто пошкоджена. Зараз запакую то в гофру і буду тут складати. І перейду до наступної сторони. Але, блін, це ж треба, перегризли іменно в такому місці, де, коротше, дуже трудний доступ до проводки. Типа не отут, не тут, не тут, а іменно отут на згині. Странно. І тут так само. В самому труднодоступному місці. Все зібрав докупи, проводку відновив, ABS потух і, о чудо, покажчик палива почав працювати.
Я спочатку думав, що просто співпало, але потім побачив, що в блоці приборної панелі зникла помилка по неправильному сигналу з BCM. І я поняв, що проблема все-таки була в ABS. Виявляється, Opel не перестає дивувати. Я спеціально заліз ще раз, відключив датчик ABS, і покажчик рівня палива знов перестав <laughs> працювати. З'єднав його і почав працювати. Тобто якась дивна логіка інженерів. Тобто, коли є проблема з ABS, перестає показувати покажчик рівня палива. Дуже дивно. Дуже дивно, але як є. От такий от ремонт і такий от досвід. Кому кого таке буде траплятись, будете знати.